Вітаю всіх на каналі, де ми у своїх відеоматеріалах розбираємо складні історичні теми і намагаємося їх для вас пояснити просто і легко. Не тільки правобережжя здригалося від проявів народного протесту проти політичного, соціально-економічного та національно-релігійного гноблення. Протягом кількох століть тривала боротьба народних мас у Галичині, там їх називали опришками. Перше, опришки, яких ви бачите на екрані, згадуються в документах 1529 року. У зв'язку з посиленням феодально-кріпосницької експлуатації і національного гніту на західноукраїнських землях рух опришків розгорнувся спочатку на Прикарпатті, потім охопив Закарпаття і Буковину. Опорним центром опришків були Карпатські гори. З Галичини, Закарпаття і Буковини тікали розорені і покривджені селяни, бідні міщани, з яких створювали опришківські загони. Вони нападали на поміщицькі маєтки, на орендарів, лихварів, руйнували їх маєтки, а захоплене майно роздавали сільській бідноті. Отож, опришки – це учасники народно-визвольної боротьби в Галичині, на Закарпатті, Буковині проти феодально-кріпосницького гніту польської шляхти, феодалів та поміщиків у XVI – першій половині XIX століття. Вони застосовували тактику партизанської війни, зненацька нападали на ворога і швидко відходили, уникаючи відкритого конфлікту. В очах простого люду це були народні месники, легендарні і непереможні герої. В кожній селянській хаті їх чекала підтримка і допомога. Опришки мали тісні зв'язки з гайдамаками і часто діяли спільно з ними. Опришківський рух тривав аж до середини XIX століття. Діяли опришки з ранньої весни до пізньої осені невеликими загонами. Сувора конспірація, підтримка з боку більшості селян давали месникам змогу успішно діяти протягом тривалого часу. Взимку опришки зазвичай відпочивали, ховаючись у найглухіших куточках Карпат. Часто навіть наймалися до заможних селян або йшли працювати простими пастухами. Коли ж з Карпатських гір сходив сніг, партизани бралися за зброю. А яка ж була зброя у опришків? Це були луки, арбалети, списи, ножі, рогатини. Символом бойової звитяги опришків були братки, це такі топірці, на яких вони присягали.
Кожного бажаючого стати до лав опришків піддавали суворим випробуванням. Наприклад, потрібно було пройти по стовбуру поваленого над прірвою деревця або підкласти руку під сокиру. В останній момент сокира спускалася поруч з пальцями, іноді навіть зачіпала нігті, і той, хто відсмикував руку, вважався боягузом і до загону не приймався. У повстанців був звичай. Вони не залишали в живих своїх поранених і тяжко хворих побратимів. Така жорстокість пояснюється тим, що вони не хотіли потрапляти до полону, щоб над ними не знущалися за допомогою тортур, як це зробили з Іваною Гонтою, і оголошення їх зрадниками. Цього вони боялися найбільше. Опришківський рух мав рушійні сили, характер і територію поширення. До лав опришків ставали безземельні, малоземельні селяни, міська біднота. Характер руху національно-визвольний, спрямований проти соціального гноблення. Територія, якою поширився рух опришків – Галицьке Прикарпаття, Буковина, Закарпаття. Першим етапом боротьби опришків був період з 1700 по 1737 роки. Окремі загони опришків громили в цей час шляхетські маєтки, двори міських багатіїв і лихварів, тримали в постійному напруженні польську адміністрацію. Другий етап боротьби розпочнеться у 1738 році і закінчиться у 1745 році і буде пов'язаний з ім'ям народного героя Олекси Довбуша, якого ви зараз бачите на екрані. Олекса обрав собі дуже хоробре і жорстоке, коротке яскраве життя. І про цього легендарного ватажка розповім вам у наступному відео. До зустрічі на каналі!